Учні, будьте дуже уважні. Я попрошу помовчати. В нас клятва єдина і воля єдина.
У нас клятва єдина і воля єдина.
Учні повторюють тільки ваші керівники, а ви слухайте, що ви, в чому вони вам клянуться. Єдиний в нас клич і порив.
Єдиний в нас клич і порив.
Учити, учити і ще раз учити.
Учити, учити і ще раз учити.
Допоки нам вистачить сил.
Допоки нам вистачить сил.
Вірите?
Так!
А тепер клятву дають учні новобранці. Право зачитати клятву надається президенту учнівського парламенту Сніжані Ясенівській.
Ми новобранці.
Ми новобранці
Чернівецького професійного ліцею сфери послуг.
Чернівецького професійного ліцею сфери послуг.
Перед лицем старшокурсників.
Перед лицем старшокурсників.
Та педагогічного колективу.
Та педагогічного колективу.
Урочисто обіцяємо.
Урочисто обіцяємо.
На заняття ходити.
На заняття ходити.
Уроки вчити.
Уроки вчити.
Вчителів поважати.
Вчителів поважати.
Старшокурсників не ображати.
Старшокурсників не ображати.
Територію прибирати.
Територію прибирати.
Стипендію отримувати та не пропивати.
Стипендію отримувати та не пропивати.
І якщо ми порушимо цю клятву,
і якщо ми порушимо цю клятву,
то нехай нас назавжди,
то нехай нас назавжди
забудуть у цьому ліцеї.
Забудуть у цьому ліцеї.
Клянемось.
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 Молодці!